дев'яносто п'ять закінчується на п'ять, це непарне, отже на два не ділиться. дві тисячі двадцять один закінчується на одиничку, це непарне, отже на два не ділиться. сто вісімдесят шість закінчується на парне, отже ділиться на два. Йдемо далі. Куди вона може піти далі? дев'ятсот тридцять п'ять закінчується на п'ять, отже на два не ділиться, бо це непарне. шістсот вісімдесят один закінчується на одиничку, це непарне, отже на два не ділиться. вісімсот вісімдесят вісім закінчується на парне, отже ділиться на два. Куди їй далі йти? сто шістдесят сім закінчується на сім, це непарне, отже на два не ділиться. сто двадцять чотири, чотири це парне, ділиться на два. Далі. шістсот вісімдесят один. Це у нас непарне, на два не ділиться. триста дев'яносто закінчується на парне, ділиться на два. сімдесят сім це у нас непарне, на два не ділиться. чотири парне число ділиться на два. Далі. дев'яносто три непарне, на два не ділиться. сто дев'яносто чотири закінчується на парне, на два ділиться. дві тисячі двадцять один закінчується на одиничку, це непарне, на два не ділиться. чотири тисячі дев'ятсот шістдесят сім закінчується на сім, це непарне, на два не ділиться. тисяча закінчується на парне, ділиться на два. Далі. дев'ятсот дев'яносто два на парне закінчується, ділиться на два. Подивіться, ось цей стовпчик, ось цей, ми весь розібрали. Зараз його не будемо брати до уваги, да? п'ятсот шістдесят чотири закінчується на парне, отже, ділиться на два. сто двадцять дев'ять на непарне закінчується, на два не ділиться. дві тисячі двадцять два закінчується на парне, ділиться на два. тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири закінчується на парне, ділиться на два. сто двадцять дев'ять, дев'ять це непарне, отже на два число не ділиться. шістдесят чотири закінчується на чотири, отже ділиться на два. п'ятсот вісімдесят закінчується на парне, отже ділиться на два. І наш фініш, да? Отже, ми з вами зараз допомогли Алісі пройти лабіринт, а заодно пригадали ознаку подільності на два. Це завдання ми виконували з вами усно. Ідемо далі. І ще одне усне завдання. Склади гриби в кошик. Пригадуємо, що числа бувають прості та складені. Давайте пригадаємо.
Просте число має тільки два дільника – одиничку і саме себе. Наприклад, ми казали, число три ділиться на один і на три. Це просте число. Число п'ять ділиться на один і на п'ять. Це просте число. І ми казали, що найменше просте число – це два. Складені числа мають більше, ніж два дільники. Наприклад, число шість ділиться на один, два, три, шість. Отже, має більше, ніж два дільника, воно є складеним. І ми з вами казали, що число один є ані простим, ані складеним. Бо воно має тільки один дільник, да? Прості мають два дільника, складені більше, ніж два, а одиничка тільки один. Отже, вона ані проста, ані складена. Ідемо далі. Розбираємо тепер наші числа. Перше число сорок сім. Давайте подумаємо, які ж дільники воно має. На два не ділиться. чотири плюс сім – одинадцять, на три і на дев'ять не ділиться. На п'ять не ділиться, на десять не ділиться. Пригадуємо табличку множення, сорок сім там ніде не, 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 нас не було, да, не попадалося нам. Отже, яке це буде число? Просте. Давайте прості будемо обводити фіолетовим кольором. Да? Ось у мене прості. сорок сім – це просте. Йдемо далі. п'ятдесят дев'ять. Закінчиться на непарне, на два не ділиться. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, на три і на дев'ять не ділиться, на п'ять не ділиться, на десять не ділиться, в табличці множення ми його не бачили. Просте. Число шістдесят сім. Закінчиться на непарне, на два не ділиться. шість плюс сім – тринадцять, отже на три і дев'ять не ділиться. На п'ять не ділиться, на десять не ділиться. Віднесемо його до простих. Далі. Число шість ділиться на один, два, три, шість. Отже, воно складене. Давайте складені будемо обводити блакитним кольором. Складені. Число шість. Далі. шістдесят дев'ять. шість плюс дев'ять – п'ятнадцять. Отже, ділиться ще на три. Отже, це буде складене, да? Бо принаймні ділиться на один, три, шістдесят дев'ять. Далі сорок сім. Закінчується на непарне, отже, на два не ділиться. чотири плюс сім – одинадцять. На три, на дев'ять не ділиться. На п'ять не ділиться, бо закінчується на сім. На десять не ділиться, да, бо не закінчується на нуль. Це у нас буде з вами просте число.
вісімдесят три. На два не ділиться. вісім плюс три – одинадцять. На три і дев'ять не ділиться. На п'ять не ділиться, на десять не ділиться. Віднесемо його до простих. двадцять дев'ять. два плюс дев'ять – одинадцять. На три і дев'ять не ділиться, на два не ділиться, бо закінчується на непарне, на п'ять не ділиться, на десять не ділиться. Теж просте. сто один. Закінчиться на непарне, на одиничку, да? На два не ділиться. один плюс один – два, отже, на три і на дев'ять не ділиться. На п'ять і на десять теж не ділиться. Віднесемо його до простих. сто одинадцять. Закінчиться на непарне, на два не ділиться. один плюс один плюс один буде три, ділиться на три, отже, і сто одинадцять теж ділиться на три. Знайшли ми з вами, да, обвели. Це буде складене число. І сорок дев'ять на два не ділиться. чотири плюс дев'ять – тринадцять. Отже, не ділиться ні на три, ні на дев'ять, на п'ять і на десять не ділиться. Але пригадуємо табличку множення. сім на сім буде сорок дев'ять. Отже, сорок дев'ять – це у нас яке число? Складене. І залишається у нас п'ятдесят шість. Да? Закінчується на парне, отже, ділиться точно на два. Пригадуємо табличку множення сім на вісім – п'ятдесят шість. Да? Отже, воно має більше, ніж два дільники. Це буде число складене. Сподіваюсь, ви добре пригадали матеріал, закріпили його. І останнє на сьогодні завдання – розклади число на прості множники, заповнивши пропуски. Давайте пригадаємо, воно дуже-дуже легке. Виконуємо його теж усно. сорок п'ять – це п'ять помножити на дев'ять. п'ять – це просте число, отже, це вже простий множник. дев'ять – це три помножити на три. І три, і три – це прості числа. Отже, сорок п'ять – це три помножити на три і помножити на п'ять. вісімнадцять – це три помножити на шість. три – це просте число. Можемо відразу його записати. шість – це два помножити на три. Це все прості числа. Отже, що у нас буде? три, три і два. Пригадали? Завдання дуже легке. І ще одне. тридцять – це десять помножити на три. три – це простий множник, десять – це два помножити на п'ять. Отже, що у нас буде? два множимо на п'ять і множимо на три. двадцять вісім – це чотири помножити на сім. сім – це просте число, відразу його запишемо. чотири – це два помножити на два. Отже, прості множники числа двадцять вісім – це два помножити на два і помножити на сім.
Ваше домашнє завдання дуже схоже до того, що ми робили сьогодні з вами. Подивіться, знайдіть ен ес де даних чисел. Виконуйте так, як вам зручно. Можете намалювати цей трикутничок, нижче розкласти, да, на прості множники кожне число, знайти ен ес де трьох чисел і записати його, як ми писали, ось тут, да, посередині трикутника. Можете просто без трикутника розбирати окремо по три числа, да, і знаходити їх ен ес де. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю всім успіхів!